Так, друзі, Джондірчик тридцять сорок, шестициліндровий, свіжо привезений, він в Україні не працював, з кондиціонером заводським. По дуже класній ціні чотирнадцять з половиною тисяч плюс торг. Таких цін навіть близько в Україні немає. На такі трактори двигун працює ідеально. Поки що нема заднього скла, було розбите, но рахуйте, що воно вже є. Я вже все замовив, воно буде з цим трактором вже на цьому тижні. Навіска, не знаю, як передає камера, але коли ви приїдете вживу на неї подивитесь, ви поймете, що вона набагато крепша за МТЗовську. Сам цей тракторець на тонну більше важить за МТЗ. Його, коротше, вага чотири сімсот. І це, мені здається, це ще без цих противовесів. Тут чи чотириста, чи п'ятсот кілограм ще в противовесах. Дуже тихо в кабіні в йому. Пилюка, я думаю, як скло поставимо, тут взагалі-то пилюка не буде лізти, вона за МТЗовську набагато краща. Моторчик працює без вібрацій, тихесенько. Я вже трошки ми його обслужили. Бачите, перешили не тільки сідушку, просто всю кабіну перешили під нове. Ще раз повторю, що в йому кондиціонер є, і печка є, все працює. Стан його дуже гарний, отаке напрацювання. Кого більш детально цікавить, телефонуйте, приїжджайте, радий буду всіх бачити на огляді. Реально класний тракторець. Знаходиться він в місті Березне Рівненської області. Ще раз повторю, ціна його чотирнадцять з половиною і торг.